Вечір добрий. Ефір телеканалу «ВІТА» продовжує програма «На часі». У нас в гостях начальник Державної автомобільної інспекції Вінницької області Павло Солоненко. Ми працюємо наживо, тож якщо у вас є запитання, ставте їх за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Я вітаю вас, Павло Дмитрович, у нашій студії.
Добрий вечір вам, добрий вечір, шановні вінничани.
І швиденько до запитання, адже їх у мене, як ви бачите, дуже багато. Павло Дмитрович, на останній прес-конференції ви говорили про те, що суттєво побільшала кількість аварій у Вінницькій області. І причому з важкими наслідками. Це коли троє людей загинуло, а п'ятеро травмовані. Скажіть, що коїться на наших дорогах? Це недолугі водії, чи масові порушення правил дорожнього руху, чи убиті дороги?
Дійсно, правильно ви зауважили, що основною проблемою аварійності на сьогоднішній день є дорожньо-транспортні пригоди з важкими наслідками. На сьогоднішній день на 25% більше дорожньо-транспортних пригод з важкими наслідками, ніж у минулому році. Хоча і ми маємо позитивні результати, у нас зниження дорожньо-транспортних пригод з травмованими на 22% і на 15% травмованих осіб в порівнянні з минулим роком. Також у нас є три дорожньо-транспортних пригоди в цьому році вже з важкими наслідками, де або три і більше особи загинуло, або в одній ж дорожньо-транспортній пригоді 5 і більше осіб пострадало. Якщо порівняти з минулим роком, значить в минулому році жодної такої з важкими наслідками дорожньо-транспортної пригоди не було.
Чому ж цього року така ситуація?
Значить, ситуація така, зробивши аналіз цих дорожньо-транспортних пригод, у першу чергу це ріст дорожньо-транспортних пригод дало це перевищення швидкості руху, друге – це керування водіями в стані алкогольного сп'яніння транспортними засобами, в результаті чого і ріст дорожньо-транспортних пригод. На даному напрямку роботи ми інтенсивно працюємо. У зв'язку з цими проблемами займаємося профілактикою, але, на жаль, щоб зовсім позитивних результатів досягти, ми ще до них не дійшли.
Скажіть, чи не варто зараз повернути технічний огляд, який майже, здається, з 2011-го, да, його припинили?
Так. Ну,
Адже кількість аварій і стається через те, що автомобілі просто несправні.
для прикладу я можу сказати, зробивши аналіз дорожньо-транспортних пригод в цьому році, це і з пострадавшими, і з матеріальним ущербом, значить 30% дорожньо-транспортних пригод сталося з технічного стану транспортних засобів. Це вже самий результат цих аналізів показує, що дійсно технічний огляд він потрібний. І остання дорожня транспортна пригода, яка на території держави сталася, це в Полтавській області, ви бачили, де маршрутний транспортний засіб І транспортний засіб грузовий тягач, який рухався, скоїв дорожньо-транспортну пригоду, де з технічних характеристик відірвалось, будемо говорити, колесо, і була скоєна дорожньо-транспортна пригода. Коли розпочали перевірки, а технічний огляд перевірки ОТК потрібно на даний транспортний засіб ще було пройти півтора місяця назад. Тобто вже автомобіль не мали права експлуатувати, але, на жаль, цей автомобіль експлуатувався, і ми самі з вами бачимо результати ситуації, яка склалась на дорогах нашої держави.
А коли планується повернути техогляд? Як це зробити?
Ну, по даному напрямку інтенсивно працівники ДАІ свої пропозиції надали в адміністрацію президента, в Кабінет міністрів для того, щоб вони розглядали ці дані питання. Це не значить, що працівники ДАІ будуть цей техогляд проводити чи до нього якісь відношення будуть мати. Будемо говорити, нам різниці немає, хто буде це робити. Саме головне, щоб від цього були позитивні результати, щоб чим менше страдало людей, чим менше було пошкоджених транспортних засобів, от тоді ми побачимо результати своєї роботи.
Ви знаєте, жахливо те, що більшість аварій, все ж таки, ну, багато аварій, скажімо так, трапляється на пішохідних переходах. Чомусь людина, яка на автомобілі, вона взагалі вважає себе важливішою за пішохода. Скажіть, це така норма поведінки, як з цим боротися? Як знизити аварійність?
Ну, ви розумієте, вивчивши цю ситуацію, не можна сказати, що на пішохідних переходах тільки винні, будемо говорити, водії. Ви знаєте, я не раз звертаюся до учасників дорожнього руху, самих пішоходів, і вивчаючи дану ситуацію, спостерігаючи за даною ситуацією, в першу чергу наші пішоходи настільки впевнені, що водій змушений його побачити, водій повинен зупинитися своєчасно, водій повинен його пропустити, а самі пішоходи чомусь впевнені, що водій своєчасно його побачив, що водій зупинити зуміє транспортний засіб. І в нас виникають такі дорожньо-транспортні пригоди, це 30%, де, наприклад, в нічний час водій не зміг, не мав можливості побачити на пішохідному переході пішохода. То це коли сніг, дощ, ожеледиця, погані погодні умови, в результаті чого ми маємо проблеми. В результаті чого також, що водій теж відволік увагу, будемо говорити, там чи по мобільному телефону розмовляв, чи піднімав щось, тому що впало при роз'їзді транспортного засобу і своєчасно не міг зреагувати, зупинити автомобіль, а пішохід був впевнений, що він його бачить, і в результаті чого скоюються такі дорожньо-транспортні пригоди. В зв'язку з тим, це велика проблема, ми профілактикою постійно займаємося. У нас агітаційний автобус є, яким ми виїжджаємо не тільки в місті Вінниці, а в великих районних центрах, де спостерігаємо за ситуацією і проводимо профілактичні дії як з водіями, так і з пішоходами.
До нас приєднався глядач, давайте послухаємо його запитання. Ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я водій з стажем кермування, і сьогодні, наприклад, я став свідком двох ДТП за участю мотоциклістів. Одне вранці і інше ввечері. Скажіть, будь ласка, як ви бачите роботу в цьому напрямку, якась профілактика цього, ну просто нестерпно.
Дійсно, ви підтверджуєте правильні факти. Сьогодні особисто я дав доручення відділу по роботі по лінії ДПС, що підготовили розпорядчі документи. І з понеділка ми розпочнемо на території нашої області операцію «Мотоцикліст». В зв'язку з тим, що ситуація плачевна, ви бачите, погодні умови вже супутствують, і не тільки водії мотоциклів, а водії скутерів, особливо молодь, де виїжджають на таких транспортних засобах, незареєстрованих, де, будемо говорити, перевозять пасажирів без шоломів, і в результаті чого створюють жахливі ситуації не тільки в місті, а і за містом, коли в ночний час також експлуатують такі транспортні засоби без освітлення. В результаті чого, користуючись нагодою, я прошу звернутися до учасників дорожнього руху, це в першу чергу до водіїв, якщо є такі факти, нас інформувати, щоб ми негайно виїжджали і вживали заходи реагування. В другу чергу хочу звернутися до батьків, які дозволяють своїм чадам на таких транспортних засобах кататися, і в результаті чого тоді проблеми і в батьків, проблеми і в учасників дорожнього руху, які, будемо говорити, є при участі дорожньо-транспортної пригоди, тому що, як зачастую, такі транспортні засоби попадають під колеса грузових транспортних засобів, других транспортних засобів, в результаті чого пошкодження в першу чергу ці чада мають і доставляються в лікарні, і тоді вже батьки озабочені, бігають, що далі робити, яким чином спасати своїх дітей.
Мені підказують, що є ще один дзвінок, давайте послухаємо. Алло, ви ще на зв'язку?
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я б хотіла задати питання наступного характеру. Я сама є водієм, і от ГАІ штрафує водіїв, там от аварії, збивають на пішоходах, все. А коли ми будемо вчити вже наших пішоходів дотримуватись правил, а не просто перебігати? Вони просто цибають під машину. Давайте якось їх будемо теж вчити. В правилах вже ж чітко написано, що треба переходити групами, все, а в нас же ж бігають. А напроти центрального базару там взагалі, щоб проїхати там, то там треба півчаса простояти, щоб проїхати.
Ми зрозуміли ваше запитання, ваша відповідь, Павло Дмитрович.
Дійсно, це болюче питання. Я вже на нього практично перед цим розпочав відповідь, що ми постійно профілактичною роботою займаємося, але, на жаль, Є проблеми в самій структурі Державтоінспекції, що на сьогоднішній день не вистачає особового складу, щоб на кожному перехресті, біля кожного будемо базару, там, магазину ставити співробітників ДАІ, щоб займатися такою профілактикою. Але я думаю, в подальшому це слушне питання. Ми будемо розпочинати такі заходи, спільно з вами проводити, приводити приклади, будемо показувати їм фільми, до чого доводять ті безпечні перебіжки проїжджої частини пішоходами, які впевнені, що їх повинні пропускати, що повинні їх побачити і таке інше.
Скажіть, а практика переходити групами пішохідний перехід для нас це взагалі можливо зробити?
Ну, на жаль, практично не тільки в місті Вінниці, а на території нашої держави практично такого немає. Десь свій час було упущено і навіть при складанні правил дорожнього руху, щоб, будемо говорити, були відмітки там, що обов'язково повинні пішоходи групами переходити. А просто в правилах дорожнього руху, будемо говорити, рекомендований характер переходу проїжджої частині. І за це навіть нема покарання, будемо, щоб ми хотіли б і даного пішохода покарати, будемо так говорити.
Чергове скорочення ДАІ на 10%. Для чого? Чи не означає це, що невдовзі ми вартових доріг майже не побачимо на дорогах?
Ви знаєте, це саме болюче питання, за яке сьогодні ми з вами будемо говорити, в зв'язку з тим, що ви бачите, що працівників Державтоінспекції постійно скорочують. Якщо в свій час 660 працівників Державтоінспекції було, на сьогоднішній день 450 і 43 співробітники сьогодні нам потрібно скоротити. Якщо на місто Вінницю виходить 3, від сили 4 екіпажі для несення служби, це зовсім нічого. Якщо б ми сьогодні ще скорочували працівників ДПС, це було б жахливо. В результаті чого мною особливо сам я прийняв таке рішення, що в першу чергу будемо скорочувати апарат управління ДАІ, апарат міста Вінниці.
Тобто тих, хто стоїть на вулиці по патрульні, то їх не будуть скорочувати.
Другого варіанта в нас немає.
Вони...
Якщо ми ще їх скоротимо, то просто забезпечити безпеку дорожнього руху в нас буде нікому. Тому що ви знаєте, що і проблема є, що працівники ДАІ постійно несуть службу і в АТО, в зв'язку з тим і не вистачає особового складу. В зв'язку з цим працівники ДАІ постійно працюють на посиленому варіанті несення служби по 12 годин, практично замість двох виходних один вихідний. Плюс того, що працівники ДАІ самі, які несуть службу, не спроможні повністю забезпечити безпеку дорожнього руху, постійно їм надає допомогу апарат як управління ДАІ, так і апарат міста Вінниці і взвод супроводу.
Глядач знову на зв'язку. Давайте його послухаємо.
Давайте.
Довго чекали, певно, да, зірвався. Ви сказали, що ваші працівники в зоні АТО служать. Скажіть, скільки наразі от зараз там знаходиться і яка їхня головна функція?
Будемо говорити так, протягом всього періоду, відколи розпочалося АТО, одні з числа перших працівників ДАІ Державтоінспекції Вінниччини, значить, несуть службу в АТО. На сьогоднішній день вже там побувало 150 працівників ДАІ. Значить, зараз в нас 15 працівників ДАІ вернулося з АТО. Готовимо після 1 квітня другу партію, будемо так говорити, працівників ДАІ, які будуть виїжджати в АТО для забезпечення як безпеки дорожнього руху, так і безпеки громадського порядку на території Луганської і Донецької області.
Реформа ДАІ, коли вона вже торкнеться нашої області і як ви, власне, ваше управління готується до таких кардинальних змін у роботі?
Будемо говорити, це саме болюче питання не тільки особисто Вінницької області, але й всієї держави. На сьогоднішній день ви знаєте, що в місті Києві вже розпочалось навчання, вже патрульна служба буде працювати. В Хмельницькій області ви знаєте, що там пілотний проект вже працює, але, на жаль, там дуже багато проблем є по цьому напрямку. Після чого будуть областя чи регіони-мільйонники, і після того вже цей процес дойде до нас.
Можна говорити, що це вже влітку буде?
Звичайно, вже ми по даних напрямках готуємося до цього. Саме головне болюче питання – це фінансування. На жаль, на сьогоднішній день.
Ми до цього повернемось зараз, там знову глядач, давайте, бо може зірватися дзвінок.
Алло.
Ми вас слухаємо.
Алло.
Да, да.
Добрий вечір. У
Доброго вечора.
Добрий вечір.
мене таке запитання. Я мешканець району Кореї, де знаходиться обласне ГАІ. І в мене дуже цікаве запитання насчет перекрестка Лесі Українки і Салтикова-Щедріна. Ви знаєте, що там і автобус поворачує, і дуже буває скупчується багато автомобілів. Для того, щоб виїхати, треба багато виїжджати. Особливо з правої сторони там знаходиться завжди якийсь бусик стоїть. І дуже, перекресток закритий. Не плануєте ви там поставити світлофор?
Значить, дійсно, це проблемне питання. Ми постійно з цим стикаємося, бо ви ж самі розумієте, і ми там постійно рухаємося. Пропозиції щодо встановлення світлофора нами надано ще в минулому році, щоб, будемо говорити, установити там світлофорний об'єкт, але знову повертаюсь до проблеми фінансування. Якщо в минулому році потрібно було виділити 100 тисяч гривень для того, щоб встановити там світлофорний В зв'язку з курсом долара, тому що в нас нічого не виробляється, будемо говорити, його за кордоном треба закупляти. Ви розумієте на сьогоднішній день, які це кошти будуть. Це питання винесено на засідання Координаційної ради з безпеки дорожнього руху міської ради. Там спеціально така координаційна рада є, яка постійно щомісячно розглядає ті чи інші питання по безпеці дорожнього руху у нашому місті, в результаті чого я все-таки думаю, що з часом там світлофорний об'єкт буде встановлено.
В черзі на відповідь ще один глядач. Ми вас слухаємо.
Алло.
Да, задавайте своє запитання.
Будьте ласкаві, як вас по батькові, Солоненко, полковник Солоненко?
Павло Дмитрович.
Павло? Як?
Павло Дмитрович.
Сидорович чи Дмитрович?
Дмитрович.
Дмитрович. Павло Дмитрович, четвертий рік, коли ви додумаєтесь і поставите знак обмеження швидкості по Ботанічній, починаючи приблизно десь, ну, може, навіть від КПП Беркута, від Салтикова-Щедріна до цього КПП стоїть 6 знаків. Значить, зупинка заборонена. Ну, перекрасьте, зробіть знак обмеження швидкості. Ваші ж хлопці літають як шумахери. Одне. Скажіть конкретно, ну я вас чув десь років два назад, що якщо поставити знак, то один водитель починає тормозити, а другому, значить, неудобно, як ви сказали. Ну де це таке можна придумати, а?
Тобто ми зрозуміли ваше запитання, Павло Дмитрович, ваша
Я вас
Що це знак?
відповідь.
почув.
Він там же опасно. 7 поворотів, глухих.
Я згоден 100%, то там дійсно проблеми були, є, і я думаю, що ми спільно з вами ці проблеми давайте вивчимо.
Ми вас почули.
Я готовий в будь-який час вас прийняти в себе в кабінеті, в мене завжди двері відкриті. Якщо ні, телефон мій є в черговій частині управління Державтоінспекції, і я готовий з вами поспілкуватися. Ото, що ви говорите 2 роки назад, дійсно ці проблеми в нас виникали, тому що ми навіть виставляли там лежачі поліцейські, щоб не було швидкісного режиму такого, і ті ж громадяни тієї ж вулиці скаржилися, що біля цього лежачого поліцейського розпочинають тормозити транспортні засоби, в результаті чого їм заважають, і ми вимушені були демонтувати їх.
Президент Порошенко сказав про реформу, що за лічені тижні вона допоможе призвести до зникнення корупції в ДАІ. З огляду на це, в мене до вас запитання, як зараз успіхи у боротьбі з корупцією на дорогах і чи часто пропонують вашим працівникам хабар?
Будемо говорити таким чином. Протягом поточного року у нас вже 15 працівників Державтоінспекції своїми силами звільнені з займаних посад за ті чи інші діяння. В зв'язку з тим, що ми інтенсивно по даному напрямку працюємо. Але саме болюче питання – це на сьогоднішній день фінансування. Я вважаю таким чином, якщо ми від інспектора щось хочемо вимагати, значить ми повинні його максимум забезпечити тим чи іншим. На сьогоднішній день працівники Державтоінспекції на 10% забезпечені горюче-смазочними матеріалами, на 5% забезпечені коштами на ремонт транспортних засобів. Всюди приходимо так само до спонсорів з протягнутими руками і просимо їх допомогти. В результаті чого ми маємо і плачевні результати. Але як би не було, в цьому році, наприклад, зробивши аналіз, 50% менше в нас скарг, нарікань на працівників ДАІ, хоч, на жаль, вони і є. В результаті чого, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до вас, всіх учасників дорожнього руху, якщо у вас є якась така інформація про проступки, будемо говорити, моїх підлеглих, я готовий в будь-який час, чи в нічний, чи днівний, особисто навіть виїжджати на ті місця, де є конфліктні ситуації, чи приймати громадян в себе в кабінеті. Я ніколи не інформую, буду говорити громадян, що в мене прийомні дні такі-то, в такий-то час я можу прийняти. В мене постійно двері відкриті і в будь-який час, в будь-який день, якщо тільки я на місці не виїжджаю на якісь дорожньо-транспортні пригоди, на наради, я обов'язково приймаю громадян і вислуховую їх.
На гарячу лінію вони можуть дзвонити, а на сайт, да, писати також, чи ні?
І на сайт, і на гарячу лінію, і постійно круглосуточно працює у нас телефон 59 33 33, де миттєво мені цю інформацію доносять, і я миттєво можу реагувати на ту чи іншу ситуацію, яка складається між працівником ДАІ і учасником дорожнього руху.
Павло Дмитрович, на жаль, я маю дякувати вам <laughs> за цікаву розмову. Бачите, як глядачів цікавить саме ця тема. Ну і ваші побажання нашим глядачам як потенційним учасникам дорожнього руху. Прошу.
Ну, в першу чергу побажання, щоб вони всі були здорові, в другу чергу побажання мирного неба. І як працівник ДАІ хочу їх просто попросити і побажати, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху, будучи учасниками дорожнього руху. Нема різниці, чи за кермом транспортного засобу, чи пішоходом.
Дякую.
Дякую вам всім.
Це була програма «На часі», а гостем нашої студії був начальник Державної автомобільної інспекції Вінницької області Павло Солоненко. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.